Гей, гей! Що ви робите? І чого це дерево трусити?
Чого? <laughs> Та ось хочу його звалити і твоїх пташенят з'їсти. От.
Ох, пожалій нас, лисе, це ж наші первістки. Ми ж такі щасливі. Візьми все, що у нас є, тільки діточок не чіпай.
Тьфу, нащо мені якесь пташине добро? Сказав, нагодуйте і все.
Що ж ти сидиш, батьку? Лети.
Гаразд. Спробую.
Тільки не барись, бо ти знаєш, хто я.
Уже час обідати, а я ще й не снідала.
Смачного вам, тітонько свиня.
Ага, чого тобі треба?
Та того позич трохи їжі.
Що? І тобі не соромно просити, працювати треба.
Та я ж не для себе. Біда в мене.
Яка ще біда?
Страшний звір хоче моїх діточок з'їсти.
Який звір?
Страшний, йой, великий.
Та то ж він, вовк душогуб. Чого ж одразу не казав? Та бери, бери все, бери, та біжи, рятуй діточок. Ой, горенько, ой, лишенько.
Тримай, лисе!
Та чого тобі іще треба?
Ех, нагодувати ти мене нагодував, а тепер і попити було б не гріх. <laughs> Бо як не напоїш, то я твоїх пташенят. Фу! Ось так, бачиш? Раз і нема.
Ой!
Так он же рівчак недалеко. І вода в ньому наче сльоза.
<laughs> Так і стану я брудну рівчакову воду пити. Ні. Ні. Ти мені кваску холодненького здобудь, бо інакше.
Рятуй, батьку!
Добре, почекай.
Добрий квасок, смачненький.
Солоденький квасок. О.
Добрий день, шановні.
Здоров був, чого тобі?
Позичте кваску. Плесніть хоч трохи у відерце.
Ми ж його на весілля веземо.
Ха, його й так замало.
Та це не мені треба. Лихо у мене, біда. Страшний звір хоче дерево звалити і моїх пташенят з'їсти.
Дерево звалити.
Він, звичайно, він, ведмідь.
Що ж ти стоїш? Підставляй відерце. Ох, чуло моє серце.
Ось, візьми, щоб твоїх діточок не з'їв.
Здобув. Он п'є. Може, хоч тепер відстане. Та чого тобі ще ненаситний?
<laughs> Нагодувати ти мене нагодував, напоїти напоїв. А тепер розвесели.
Не до веселощів мені. Не можу я тебе веселити.
Що? Зможеш? Зможеш. Заради своїх діточок. Все зможеш. Ну!
Ну, добре, лисе, зараз я тебе повеселю. Шановні музики, допоможіть мені.
А що в тебе скоїлось?
Страшний звір хоче моїх діточок з'їсти.
Що ж то за звір такий?
Лис, хто ж іще?
Лис?
Так. Він сказав, як я його розвеселю, тоді він пташенят не чіпатиме.
Ой, що ж ти одразу не казав?
В нас для лиса завжди музика є.
Та зіграєте?
Як по нотах. Веди!
Як, батько, гадаєш, лис задоволений?
Напевне так. Якщо не повернувся, мабуть, задоволений.